Розкажіть, будь ласка, яка функція менеджменту у будівництві?
Я в управлінні проектами вже біля десяти років. А менеджмент – це якраз і є управління проектами, управління якоюсь діяльністю. Процес управління складається з декілька, з п'яти основних функцій. Планування, організація, мотивація, контроль, регулювання. Всі ці функції також є і в процесі будівельному. Але будівельний процес ще трошки складніший від, від якоїсь іншої, да, там, управлінської, управлінської діяльності, тому що він, в ньому є дуже складні технологічні процеси, які потрібно завжди зв'язувати між собою. Ці процеси, крім, крім, крім цих процесів, потрібно враховувати ще норми будівельні, потрібно враховувати різні нюанси, які мають вагомий вплив на досягнення нашої мети. Тому будівельний менеджмент – це дуже цікавий процес, але такий він дуже складний.
А чому менеджеру слід е, бути на об'єкті?
Кожен об'єкт слід розглядати як живий організм. Потрібно бути в курсі того, що відбувається на об'єкті, бути, тримати руку на пульсі будівельного процесу, мати змогу оперативно вносити корективи. Якщо порівнювати об'єкт з дитиною, да, як, як, як для, яка для будівельника, да, і, я вважаю, і є дитиною його, то треба об'єкт виростити, поставити на ноги, і щоб він в майбутньому дивував і радував замовника, який, для якого цей об'єкт і будується.
А яка в компанії динаміка розвитку будівництва?
В наш час на процес будівництва та на його динаміку впливають дуже багато сторонніх чинників. Звісно, в мирний час динаміка будівництва була б набагато вищою. Але зараз ми маємо змогу, не кваплячись, вдосконалювати процеси, а також вчитись на практиці використовувати нові технології, нові знання, які ми зараз отримуємо. Тому що це головне. Опановувати нові технології потрібно для того, щоб ми були більш ефективними після перемоги.
Під час будівництва на що треба звертати увагу? Які можуть бути підводні камені?
В такому складному технологічному процесі, як будівництво, дрібниць немає. Увагу потрібно звертати на все, тому що е, Дрібниця, яка насправді, да, на, на сьогоднішній день, можливо, вважається дрібницею, в майбутньому може привести до е, не критичних, але там складних наслідків, які потрібно буде оперативно, на які потрібно буде оперативно реагувати. Е, ну, наприклад, ось зараз ми ведемо роботу з е, монолітну роботу, з будівництва монолітних каркасів. Ось зараз, якщо ми десь забудемо зробити технологічний отвір, то для нас це буде не проблема, але складність робити його в майбутньому. Е, тому що це вже треба буде наймати сторонню організацію з складним обладнанням. Ну, це все, все воно має свої наслідки потім.
Чи стало направлення будівельне в рамках E D S Ukraine самостійним?
Ну, це вже, мабуть, не секрет ні для кого. Да, ми зараз відокремили будівельне направлення в рамках E D S Ukraine. І можу сказати, що доволі успішно ми вже маємо декілька проєктів, які на різних стадіях, вже частина з них на фінальних стадіях будівництва. Ми завер-, завершуємо вже в Запоріжжі будівництво дев'ятиповерхового будинку, чотири секції. І деякі об'єкти ми вже починаємо. Тому можна сказати, що наше відокремлення будівельного направлення в рамках E D S Ukraine вже стало самостійним. І ми, і ми вже себе дуже комфортно, так, почу-, комфортно почуваємо себе на будівельному ринку.